Розпочнемо тоді, як завжди, з наступного тижня подивимось, чого нам очікувати в плані обстрілів, можливо, бачите десь якусь небезпеку.
Ви знаєте, я а, сьогодні, у нас яке число? двадцять перше, двадцять перше число.
Угу.
У мене таке було тривожне відчуття останніми днями, саме Київ, Київська область, про шахеди, взрив. І, і сьогодні я коли робила розклад і прогноз на тиждень, то мені прям сьогодні відчувається якийсь запах а, такого горілого і різке влучання в висотний будинок.
Угу.
Я не можу зрозуміти, з чим пов'язане це видіння, або це скоро буде, от прям от-от в найближчий час. Потім Київ, звісно, такі будуть як проміжки часу спочатку, а потім, а потім шахеди різко і дуже багато. І не тільки шахеди, ще будуть Суми, Сумщина. Дуже складно там зараз евакуації, все більше будуть евакуйовувати людей. Потім Харківський напрямок теж дуже буде складно. І добавлять техніки. Росіяни, це схоже щось на мотоцикли, якісь квадроцикли, якесь таке зелене наближається, ніби як колоною. От. І <clears throat> Дніпро, погода знову якось буде така нестабільна, і це пов'язано з енергіями. Зараз так стоять важко планети, що немало хто з людей буде втрачати свій орієнтир по життю і відчувати себе пригніченими. Тобто тиск на голову, буде різко падати працездатність. Ось, і люди, які схильні до впливу і енергетичних якихось прострілів, вони будуть більш уразливими до, я би сказала, найбільший період до десь тридцятого числа. Ось, тому потрібно бути обережними, більш перебувати в таких не шумних компаніях, не, не багато проводити часу в людних місцях. От, і також я бачу, що буде розгорання розповсюдження вірусних інфекцій, тому будьте також обережні, не соромтеся в іноді в людних місцях надягати маски, якщо хворієте, і якщо боїтеся захворіти, тому що, <clears throat> тому що дійсно гуляють віруси різного роду, як і гепатит, так і дітки будуть хворіти, на жаль.
Угу.
Потім світлом я сказала, що в ТЕЦ буде влучання, обстріли, і біля води Вишгородський напрямок мені не подобається, Бориспільський напрямок.
В тому числі.
Угу.
Черкаси, Чернігів, Луцьк. Знову мені йде інформація про Луцьк, шахеди. А, зараз давайте я зроблю розклад короткий. Покажемо. О, світлом, бачите? Світло, енергосистеми, шахеди будуть біля води. На К. На К іде інформація. На К. Київ. Біля тварин. Отам, де тваринки. Знову загроза. Ми казали про тварин минулого разу. А, і це було влучання в якісь сільськ... де тваринки, коровки, здається, я так бачила. І біля невеличкого якогось частного а, зоопарку також.
Угу.
Ось, тому дійсно такі важкі дні. У нас сьогодні двадцять перше число, це число агресії, це число конфлікту. Агресив, заключати якісь домовленості з двадцятих чисел в цьому році, навіть в наступному році неправильно. Класно бізнес проекти заключати шістнадцятого числа, восьмого числа, сьомого числа, третього числа. Якщо у вас вирішені якісь суди, то краще, щоб ну, переносили або прийняття важливих рішень тільки не з двійками пов'язано. На двієчки двадцять друге число буде конфліктне, небезпечне для України, Київ особливо. Ось, і <clears throat> двадцять четверте, двадцять шосте, це все такі конфліктні, тяжкі енергії йдуть. Дуже, дуже.
Угу. Дякую.
Леви, до речі, якщо по гороскопу леви будуть розквітати. Зараз у левів піде а, хороше поле для а, кар'єри, для бізнесу зростання, а от трішечки себе некомфортно і пригнічено будуть відчувати водолії і козиріги. Їм потрібно дочекатися десь півтора тижні періоду і налагодиться. Скорпіони будуть трішечки е, отримувати бумеранги, їм потрібно стримувати себе в своїх висловах. Ну, це трішечки гороскопу я ще дала інформацію. І що, Олешка, тоді я чекаю запитань від наших любих, прекрасних глядачів.
Угу. Так. <clears throat> Зараз ми подивимося, що у нас тут вже назбиралося.
А поки ти обираєш запитання, я невтомно буду дякувати всім, хто донатив нашим воїнам, прекрасним воїнам. Вони вам дуже вдячні за останні донати. Вони купили шини і відремонтували автівку. Величезне вам від них вдячність. І низький-низький уклін особисто від мене.
І тим часом до нас Тетяна звернулася з наступним запитанням. Мене турбує, турбує дві знахідки – виделка і е, мотузка у садибі. Е, останні півроку хворіє вона та діти. Тетяна народилася п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
Угу. Смертельний є підклад, але це ще у вас не основний підклад. Там ще е, закопано десь щось кругленьке таке металеве. Або булавочка, е, бо я так е, чітко не бачу, або якась монетка, або навіть, бо там декілька таких у вас підкладів. Так буде сказуватись на, дійсно, на здоров'ю. Тут потрібно правильно пропрацювати, поставити захист, і все буде тоді нормально. Не затягуйте, якщо ви бачите, що ваші близькі люди змінюються в поведінці, в настроях, проявляють агресію, роздратованість до вас, або ви бачите, що різко б'є по здоров'ю. Також будьте дуже обачними. А взагалі я рекомендую заздалегідь робити діагностику, щоб потім не затягувати і не робити складні обряди. Тому що зазвичай, з мого досвіду, звертаються, коли вже в такій сильно запущеній формі, коли вже по лікарям ходять роками, і лікарі розводять руками, не знають, в чому істинна причина різних хвороб.
Угу.
А це всього-навсього енергетичний удар, підв'язка покійника або підклади, як ось в попередньому запитанні до нас звернулася пані Тетяна. Тож будьте дуже уважні до себе, до ваших близьких.
Угу. Дякую вам дуже, Анна, за відповідь. І я бачу, тим часом до нас ще Інна Гриневич звернулася. Ми щотижня <laughs> відповідаємо на Іннині запитання, бо Інна до нас завжди приходить.
Рада вітати. <laughs>
Цього разу Інна цікавиться, як можна зняти прив'язку покійного тата до мами. Мама Любов народилася третього лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Мама просто часто згадує постійно.
Угу.
І дійсно дуже сильна енергетична прив'язка. Це навіть м'яко кажучи. Тут потрібно зробити обряд правильний, і легше буде і мамі, тому що дійсно під час життя, коли люди довгий час перебувають або дуже сильна емоційна, енергетична прив'язка до людини, то навіть коли люди розлучаються або залишають світ, то тримається зв'язок, і це не є правильно для живих, тому що ми скоріше прискорюємо, так би мовити, свою лінію життя, і ми закриваємо для себе усі шляхи. Тому одразу потрібно робити, звертати увагу, робити, робити ці відв'язки. Відв'язки допомагають робити класно мої ножі, особливо кобри. Кобри дуже класно з ними справляються. Як ми робимо? Дивіться, біля мами або мама сама дві кобри. Це мають бути однакові тваринки. Тут, тут і отут. Тепер, якщо в кого є ніж, відрізаємо, відсікаємо, по стопам проводимо. І отут отак, ніби, знаєте, як зрізаємо. Ножі обов'язково струшуємо і промиваємо, промиваємо водою. Потім, якщо буде бажання, класно звернутися до професійного майстра, який ще вам допоможе почистити енергетику і поставити захисні кола, для того, щоб дух не тримав е, людину живу.
Угу. Дякую вам дуже, Анна, за відповідь. І ми давно не брали такі запитання. Давайте а, відповімо на, на питання Валентини. А, Валентина цікавиться стосовно Миколи, що народився другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І він пропав безвісти вже більш як е, рік, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого.
Угу.
Е, чекає на нього донька, і чи живий він?
Я так зрозуміла, інформації немає.
Угу, так, ну безвісті зниклий, це все.
Не, да, немає інформації. Зараз подивлюсь. Ще точно. Ну, навряд чи можна розраховувати на повернення. На повернення. А тепер я хочу подивитись донька. Це, кстати, до речі, новий мій боєць. Його можна купити. Вони в мене всі зараз в роботі активні, але це для тих, хто хоче бачити, хто має гарні наміри, не для темної магії. Ось, камінь просвітлення. Зараз подивлюсь, що він мені покаже. У доньки як головні болі, слабкість, слабка дуже енергетика, психічні якісь розлади навіть. Психіка така слабка. Клюква, клюква для нирок. Запустити потрібно організм, взагалі нема активації, немає інтересу, нове щось потрібно її, ключ. Її потрібно на істочник правильний, до сильної людини, яка має величезний заряд енергії. Наприклад, або зі мною зустріч під час ретритів. На жаль, в цей ретрит, який мав відбутися шістнадцятого числа, я захворіла своєю сім'єю, тому він переноситься на наступний місяць. Чому потрібні ретрити, чому потрібно спілкування і дивитися сильних людей енергетично, це як і співаки деякі, як і, можливо, езотерики, тому що ми, як донори, ми, має, ми можемо зцілювати навіть через екран. Тож тут потрібно просто заповнити, запустити людину і <clears throat> бажано її мати каміння в хаті, яке буде чистити простір. Боже, спаси темного кольору. Світло. Селеніт, я думаю, трошечки буде важкувати, тому що коли психіка ще не, знаєте, не адаптована, от горний кришталь, розовий кварц, флюорит дуже класно, дуже-дуже класно мати такі камені. Цікаві, але вони живі, активні. Можна таких каменів, знаєте, купити мільйони десятків, а один буде менший, і він буде сильніший за тисячі.
Угу.
Тому шукайте дійсно живе каміння, зцілююче, яке дає раненим, слабким енергетично душам натхнення і наповнення.
А розкажіть, будь ласка, ще, і ми так про каміння трохи поговорили, як працювати з ножами?
Угу. Тотемні тварини. От дійсно, є такі, знаєте, люди, які являються магнітами для супротивної енергії, тобто часто з вами вступають в конфлікт. От ви, можливо, ви в людному місці, постійно ви помічаєте, що на вас хтось агресує, чи може якось неправильно на вас реагує, навіть ви нічого такого не хотіли сказати, а на вас люди сваряться, зляться. То оце говорить про те, що у вас слабке поле. Тоді вас легко пробити і насититися вашою енергією, як, знаєте, це енергетичні вампіри, прямою мовою казати. Потім ці тварини, ці ножі, вони завжди допомагають себе вчасно підняти, захистити від енергетичних пробоїв і навіть від енергетичних ударів. У кого є такі ножі в тройній комбінації, в двійній комбінації, хто пробує людину зурочити, чи бажає зло, чим більше навіть говорять вам, що, щоб там з тобою те сталося, чи інше. Я як роблю? Я завжди відчуваю. Мало хто вірить, думає, що я просто, знаєте, як вигадую, але я насправді, особливо коли про мене погано кажуть, я завжди це чую як радіо. Я, я навіть е, <clears throat> бачу картинками, буває просто голоси чую. Мені зразу сповіщають мої тотемні тварини, хто про мене погано навіть думає і говорить. Я чую думки. Часто мої знайомі а, ще не встигли мені зателефонувати, запитати щось, а я кажу, треба зробити так. І <laughs> спочатку вони мене не любили за це, а зараз уже, знаєте, звикають. Але це істинні мої люди, які до мене гарно відносяться. Вони можуть прийняти мене такою, яка я є. Тому що а, зазвичай звичайна людина з низькою енергетичною хвилею, вона буде відторгати таких людей, тому що я занадто а, з високою енергетикою. І коли я чую, що про мене хтось говорить погано, я що роблю? Я можу зробити тріо, я можу зробити дубль. От я розсікаю ці енергії, навіть просто покладу, і мої тварини активно наближаються до тої людини, і потім вони знімають захист, і у тієї людини трапляються потім а, негативні події. Так буде і з вами. Це захисники. І навіть від, при обстрілах усі майже, хто у мене купив, з кого, в кого я а, питала і спілкувалася, вони кажуть, що поруч можуть бути прильоти, я, і у військових, до речі, також. А у них все буде гаразд.
Але обирайте, обирайте тваринку правильно.
Дякую вам дуже, Анна.
Часто тваринки обирають самі у мене власника і просяться, першими стають в полі за людиною. І ви знаєте, от у мене три тут однакові, три однакових ножа, золота кобра. А що ви думаєте, тут абсолютно різні а, кобри з абсолютно різними іменами. А буває таке, що вони зливаються в одну велику, коли серйозний а, супротивник біля мене. І вони проїдати можуть навіть по здоров'ю. Тому у кого є такі ножі, <laughs> я вам бажаю, щоб ви мали терпіння не злитися на, на тих, хто вас ображає. Це ваші захисники.
Дякую вам дуже, Анна. А підкажіть, будь ласка, де все це можна дістати? І кристал, і ножі, де, де, де ми можемо це взяти?
Зараз я поглибилася в спілкування і заряд кристалів, вони зі мною розмовляють. Це, як, знаєте, симфонія. Вони грають зі мною, вони мені можуть видавати звуки, вони мені можуть видавати інформацію, можуть просто заспокоювати. Кожен може розмовляти. І людина, яка відкрита, яка має здібності, однозначно буде відчувати цей камінь, і камінь стане дійсно джерелом, провідником і буде закривати тих людей, які працюють особливо з езотерикою. І взагалі у нас зараз такий час, коли потрібно брати а, десь під заряд своїх батарейок, тому що чим швидше, зараз швидко дуже плине час, день, і постійно ти кудись е, спішиш, не квапишся, не встигаєш, часу обмаль. А життя потрібно цінувати. Кожну хвилиночку живіть в радість. Навіть якщо вас хтось ображає, пригнічує, моє вам побажання, не реагуйте, не чіпляйтесь до людини, яка вас не бачить, не розуміє, яка від вас відвертається. Ви йдіть своїм шляхом, і потім вам однозначно доля дасть, ви будьте впевнені в собі, якщо ви не образили, якщо у вас правильні наміри, вам доля дасть на шляху ту людину, яка стане для вас як найдостойніше. Це може бути і подруга, це може бути і друг, це може бути і, в принципі, і партнер по життю, який вам дасть ту любов, якої не вистачало. А та людина, яка вас ображала, від вас відійшла, зробила вам такі, знаєте, болючі якісь такі моменти, у тієї людини вже будуть кармічні відпрацювання. Ніколи на образах, особливо в, в любовних стосунках, не буде покращення в житті. Ніколи. Це може виливатись або в хвороби, або постійно, знаєте, в якісь зловживання якимись, ну, ну, будуть потім дуже великі кешбеки. Чистота, робота з собою. Через каміння в складний час ми себе трансформуємо, наповнюємо, реалізуємо і користуємося дуже колосальним, колосальними ресурсами, можливими такими, як каміння. Тож я дуже раджу.
Дякую вам.
А звертатися до мене за телефоном нуль шістдесят три сімсот тридцять шість нуль дев'ять сімдесят сім, Анна Атаманова.
А,
І, до речі, до мене багато уже зверталися людей, які е, працювали з якимись іншими Аннами Атамановими. Тож, будь ласка, ви мій голос знаєте, а, і ну, не так просто в переписці не спілкуйтеся, особливо, що стосується по роботі.
так, і справді шахраїв дуже багато. Зараз, е, я знаю, по різних каналах видавали шахраї себе за власників і обманювали людей, підписників, користувалися довірою, тому так, краще на особисту зустріч або подзвонити завжди.
Угу.
Тим паче номер закріплений і в чаті, і є в описі під цією трансляцією.
Є жіночка, Олешка, Камінь, мені розказує. Жіночка, яка хоче запитати за хворобу, здається, Світлана. Якщо зможеш знайти, зачитай, будь ласка, запитання.
Угу. Я подивлюся.
У неї проблеми з суглобами. Знаєте, як ноги слабкі. Там є а, дійсно порча, і там є прив'язка до білої сутності. Могильник. Він невеличкий, з крильцями, такий, знаєте, як а в три рази більше, ніж ворона. Чисто білий, така гладка шкіра, бридкий. Ви його підчепили в той час, коли вас як а, щось передали з шпилькою, знову шпилька. Нитка, шпилька. Якщо ви не знімете, то ви просто будете як чахнути, лізти волосся, псуватися будуть зуби, у вас будуть боліти руки, сустави, важко буде піднімати. Тут потрібно її обов'язково забрати від вас.
Угу.
Світочка, вона вже зрозуміла і вдячна за запитання.
Ага.
Мгм. Е, ну, тут, до речі, ще пишуть, е, е, Оксана пише, що у неї така сама історія. Е, от.
Так.
Давайте для Оксани теж окремо подивимось.
Угу. Мені показують внутрішні органи, як гортань, шлунок, збій, як кровотворення. Вам, вам непогано би камінь для а, крові, чистки крові. Ослаблення. Там також дуже сильне зурочення. І ще, я би сказала, більше тринадцяти років. Зурочення, саме зурочення. В циганській, в нашій магії це вважається самий такий сильний, потужний пробій. Навіть гірше, аніж просто побажати смерті. Хоча, знаєте, часто чомусь зараз почали, начитаються в інтернеті і закопувати на могилах фотографії. Так, людині погано, але якщо ви своїми руками йдете робити цей обряд, ви розумієте, що ви втрутились на територію хранителя кладовища без дозволу, без знань, ви правильно не закрили, не відкрили.
Мгм.
У мене, наприклад, отут багато печаті стоїть, на руках печаті. Я знаю, як відпрацьовувати навіть на енергетичному рівні. Мені не завжди потрібні заклинання, я своєю енергетикою можу вибивати і збивати кайдан, ну тут різного характеру. Спілкування з духами, ви себе прив'язуєте до кладовища, будьте готові. Тож, бажаю вам бути уважними. Обирайте майстрів, які переважно виконують роботу без вас.
Так, і обирайте Анну Атаманову, номер для запису є в закріпленому коментарі, і в чаті, і навіть в описі під цією трансляцією. І я буду дякувати всім, хто сьогодні до нас долучився. Ми зустрінемось вже наступного тижня, прямо тут, на каналі Анни Атаманової у прямому ефірі. Тож, до зустрічі.
До зустрічі, мої любі, прекрасні глядачі. Я вас кожного, кожного тижня чекаю. Обожнюю вам особисто від мене шматочок моєї любові, кожному з вас, моєї, мого посилу на захист, на відродження, на те, щоб ви себе знайшли і стали кращими, аніж ви були. Ідіть з добром, ідіть світлою силою, і ви завжди будете переможцями. Не реагуйте на зло, тому що від мене кожному З вас я надаю зараз захист, який я запро... каміння запрограмоване на те, щоб воно транслювало на вас позитивну енергію захисну. Я вас дуже люблю і чекаю наступної середи. <laughs>
До побачення.